У межах розслідування ряду майнових злочинів, що були скоєні на території Тячівського району, співробітники кримінальної поліції місцевого райвідділу затримали іноземця, який підозрюється у їх вчиненні. Встановлено, що 27-річний громадянин однієї з країн ЄС на територію України прибув нещодавно. Його метою було власне збагачення за рахунок викрадених у місцевих підприємців коштів. Серед потерпілих – власники магазинів, кав'ярень та АЗС. Саме після пограбування останньої локації оперативники затримали фігуранта. У всіх випадках зловмисник виламував вхідні двері до приміщень та викрадав готівку з каси. За оперативними даними, до Закарпатської області підозрюваний прибув із 22-річним товаришем. Наразі правоохоронці перевіряють інформацію про причетність останнього до скоєння цих злочинів. Наразі підозрюваного, від дій якого потерпали місцеві жителі, затримано у процесуальному порядку та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Відповідно до санкцій інкримінованих статей, затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі.